Давай.
Доброго дня всім! Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. В темі профілактичної і відновлюючої медицини я більше десяти років. З компанією Bioepic я співпрацюю вже дев'ятий місяць. Дуже багато є результатів моїх особистих і моїх людей. І, і кожен раз, коли ми робимо презентацію, роблю такий анонс для тих, хто дивиться нас в соцмережах, що кожного тижня на Винниченка двадцять А ми робимо такі зустрічі, де люди розповідають свої результати, де люди приходять, щоб отримати якусь нову інформацію, як відновити своє здоров'я. Так що, якщо ви у Львові, будь ласка, приходьте до нас, будемо раді з вами знайомитися, бачити і ділитись тим, чим ми володіємо. Сьогодні я б хотіла розповісти про таке одне з дуже важ-, ну, важких, я вважаю, захворювань, і воно є в такому топі трьох захворювань у світі. І кожен раз його ем, статистика, на жаль, зростає з кожним роком. Це є цукровий діабет. І от я, власне, хочу так коротко розкрити таку тему, як може клітинне харчування компанії Bioepic допомогти при такому захворюванні, як цукровий діабет. Отже, цукровий діабет, він є в топі з такими захворюваннями, як онкологія і серцево-судинні захворювання. Якщо порівняти статистику на протязі десяти років, то цукровий діабет вже збільшився в два рази по всьому світу. І ви знаєте, я от особисто до дев'яносто дев'ятого року, живучи на Україні, я, я пам'ятаю тільки одну людину, от коли так на слуху було, що захворювання цукрового діабету. Це була сусідка, яка мала дуже велику зайву вагу. Я розуміла, що щось вона таке їсть, бо якась в неї така хвороба цукровий діабет. Ну це тоді, коли я не була так глибоко в тій темі. І в дев'яносто дев'ятому році я прилетіла в Америку. І про той цукровий діабет просто було чути на кожному кроці. Кожен магазин мав спеціалізовані ті добавки, стевія, яка в нас зараз так само є, але там були де хліб для діабетчиків, якісь сухарики, якісь цукерочки для діабетчиків, все, все було для діабетчиків. І я не могла зрозуміти, що ж це таке за захворювання, що на Україні такого не було в магазинах, а зараз, на жаль, у нас в магазинах так само це є. А в Америці так багато було. І я пам'ятаю, так склалися обставини, я була нелегалом, прийшлося працювати фізично. Я завжди розповідаю цю свою історію. Тут була якимось, прилетіла туди, я стала ким? Прибиральницею. Я, ви знаєте, цього досвіду і не цураюся, але наоборот, він, напевно, дав якесь розуміння багато чого, що це так само і не моя країна, я тому і повернулася через шість років. Але я отримала свій досвід, за який я вдячна, тому що я завжди вдячна за будь-який досвід, який є в моєму житті, тому що він мені щось приносить. І от я згадую, що наш м, такий шофер, який розвозив дівчаток на прибирання, Він був дуже повний. Він казав: Оксанка, в мене цукровий діабет. Він сам був одесит. Я пам'ятаю, що коли ми їхали з одного будинку на інший, ми приїжджали в якісь е, на заправки, і завжди дівчатка брали каву, щоб енергетично себе наповнити, бо треба було там прибирати нам. А він завжди купляв гамбургери, чізбургери, і він брав, в нього ж енергії не було, він постійно там рулить, і він пив Кока-Колу. І я думаю, странно, цукровий діабет, він постійно то їсть. Я думаю, ну і зайва вага, він каже: Оксанка, ну в мене по спадковості цей цукровий діабет, в тата нога відрізана, мама осліпла з роками, так що я нормально це сприймаю, що в мене теж може таке бути. І тоді я почала все більше і більше людей спостерігати, власне, в Америці, що люди мають цей цукровий діабет. І я бачила, що людям починають відрізати ноги, тому що йде гангрена, сліпота. Це дуже важке захворювання, дуже, яке має дуже багато побічних ефектів. І коли я повернулася сюди, я почула, що в нас на Україні дітки почали дуже хворіти цукровим діабетом. І щоб ви розуміли, цукровий діабет, він не має такої основної причини, вона ще не досліджена, чому люди захворюють цукровим діабетом. Но є причини, які можуть спонукати. І це стреси, це сповільнений обмін речовин, це є ожиріння, дуже багато запального процесу, людина починає хворіти цукровим діабетом. І харчування. Це легко засвоювані вуглеводи. Людина багато їсть продуктів, де багато є цукру, де багато різних добавок, і воно так само може спровокувати цукровий діабет. Він є двох типів, перший, другий тип. Перший тип – це коли інсулін вже організм не виробляє, і дуже багато худеньких людей, бо завжди була асоціація, що цукровий діабет мають тільки повні. Ні. Перший тип, якраз який є дуже складний, людина має бути постійно на інсуліні, це є якраз люди, які худенькі, починають втрачати вагу. І в них постійно є жага пити, вони хочуть пити, вони не можуть наїстися, це може бути цукровий діабет. І тому, якщо людина слідкує за своїм здоров'ям, вона може здати такі хоча б два аналізи, це аналіз на цукор крові і на гемоглобін глікозірований, і вона вже буде, лікар вже зможе подивитися. Але людина має розібрати своїм харчуванням. І тут нам на допомогу точно буде компанія Bioepic. Що в нас є? У нас, друзі, з вами є, де у нас ел еф А. У нас є унікальна капсула ел еф вісім, яку розробили сім років назад група вчених по запиту е, мільйонера, який жив в Америці. Він мав своє виробництво, він е, виробляв БАДи для різних компаній, але в нього захворів син. І він зібрав групу вчених і сказав: мені треба того сина підняти на ноги, зробіть таке щось унікальне. І це були розробки, багаторічні розробки вчених, які зробили унікальну капсулу. В цій капсулі є сублімовані овочі, фрукти. Видно? Ой, як якраз я так кольором підходжу, бачите, яка я красива.
Видно, видно.
Я себе прорекламувала, та вся зелененька, і капсули наші так само є зелені.
Гарно, ну.
Значить, сублімовані овочі, фрукти, чотири види грибів, Бачите, капсулки наші, хто бачить, так, такі у нас гарні зелені капсулки. Чотири види грибів: чага, шиатакі, кордіцепс і рейші. Кожен гриб є унікальний, тому що кожен гриб буде впливати на серцево-судинну систему, на шлунково-кишковий тракт, на кровопоріджувати, на пухлинні різні ефекти. Ну, гриби унікальні, зараз на кожному грибу я не буду зупинятись, але воно буде діяти так, що воно буде, ця капсула, вона буде шукати якби поломку вашому організму і зразу буде йти туди, щоб з тим щось зробити, тому що це клітинне харчування, і воно буде відновлювати кожен ваш орган, систему на рівні клітинки. І на протязі першого місяця ви точно відчуєте навіть свої якісь такі захворювання, про які ви забули, а та капсулка знайде і почне щось робити. І воно буде у вас йти, звичайно, через загострення, але це нормальний процес. Просто в той час треба організм підтримати, посилити і звернутися до тих людей, які запросили, щоб вони вам допомогли і там за день-два ті симптоми зняти. Отже, ви завдяки Л Ф вісім будете мати харчування для вашої клітинки. І люди, які мають цукровий діабет другого типу, вони можуть бути не на інсуліні, тому що організм виробляє інсулін, але наш організм на нього не реагує. І з часом другий е, тип е, цукрового діабету що, е, робить так, що інсулін вже не виробляється, тому що організм не реагує на нього, і глюкоза, яка має попадати в клітинку, вона не попадає. А що таке глюкоза? Це є наша енергія. І тому перший тип, він є дуже складний, людина буде вже хронічно хвора і буде постійно на інсуліні, а другий тип, ще навіть його можна зняти завдяки зміні способу життя, завдяки клітинному харчуванню. Ми маємо робочий чат, і ми бачимо, скільки в нашому чаті люди, які мають цукровий діабет другого типу, дівчатка, правда? І вони нам скидають свої показники крові зранку, коли вони попили воду, воду обов'язково пити, це є умова клітинного харчування, вісім склянок води на протязі дня. Це розробка вчених, і от вчені написали Л Ф вісім, тому і називається вісім, бо має бути вісім склянок якісної води. І люди, які мають цукровий діабет, скидають свої показники, і вони показують, цукор крові, який був біля двадцяти, він стає в нормі завдяки клітинному харчуванню. І я рекомендую все-таки тим людям, які мають цукровий діабет чи першого, чи другого типу, Л Ф вісім вживати не солодкий, а оцей. У нас є ще солодкий, він є смачний, але я їм рекомендую все-таки вживати цей. Що ще рекомендація по цукровому діабету вечірні капсули? Це, це ті капсули, які будуть працювати з вашою нервовою системою і з вашим шлунково-кишковим трактом і печінкою. А це дуже важливо є. Тому що Л Ф вісім він буде піднімати вашу мікрофлору, яка і в тому числі є патогенна, тому що віруси, бактерії, гриби, паразити в кожному організму є. І коли ви вже є Зашлаковані ними в такій степені, що у вас починаються якісь висипки, алергія, псоріази, дерматити, екземи. Це вже ваш організм, він вже просто має таку інтоксикацію. Ваша печінка, ваш шлунково-кишковий тракт, він вже є перенасичений вашим тим патогенним мікробіомом. І тому ті дві капсули вечірні, вони вам на допомогу. Тому що вони будуть заспокоїти нервову систему, бо поки ми не заспокоїмо нервову систему, ми не можемо справитись ні з яким захворюванням. Ви будете якісно спати і ви будете, не будете так реагувати на стреси на протязі дня. А стреси, ну, ми у Львові взагалі живемо під час війни, навіть хто за кордоном, вони так само мають стреси, тому що переживають за тих родичів, які лишились з них на Україні, адаптація в іншій країні так само є складно, кожен має свій стрес, і тому треба собі любимому допомогти. І ця капсула буде займатися вашою нервовою системою, у вас буде якісний сон, а друга капсула, яку ми одночасно п'ємо з першою, вона буде займатися, поки ви спите, вашим шлунково-кишковим трактом. Вона буде заселяти мікрофлору, ту, що вам потрібно, там є пробіотики, пребіотики. Ваші пробіотики будуть мати що їсти, тому що пребіотики – це є їжа для тих пробіотиків, будуть ензими тут, щоб це все перетравилось і буде такий легкий детокс. Получається, ви спите, а тут іде така серйозна робота, і ви зранку встаєте і нормально ви сходили в туалет, то, що нам потрібно, щоб не було інтоксикації від того, що у вас стається в організмі. І також ця капсулка, там, де є пробіотики, вона займається вашою печінкою. А відтік жовчі – це є робота нашого шлунково-кишкового тракту, тому що коли відтоку жовчі немає, не буде нормального травлення. І тому я для себе знайшла для своїх людей три унікальні капсули, які особисто мені замінили, Галя правильно казала, я рахувала біля двадцяти баночок, але замінити це одне. Тут є ще те, що воно працює в синергії, воно підсилює дію один одного. І тому і тут є в цьому унікальність. Тому що ми можемо навіть взяти і от цю капсулку поділити, тут десять баночок треба випити, а результату не мати такого, як ми вип'ємо цю одну. Чому? Тому що є тут синергія, тут є підсилення один одного. І я як на початку почала вивчати, я пам'ятаю, з одною лікаркою спілкувалася, я неодноразово це говорила, сказала, що з кордіцепсом бути дуже обережними. Друзі, кордіцепс, коли банками пити на постійній основі, так, там велика доза. Тут ці дози є інші. Воно зроблено вченими так, я говорю, щоб зробити підсилення того кордіцепсу, чаги, і тому його можна пити Л Ф вісім на постійній основі.
Захворювання є складне, але е, генетика так само впливає на цукровий діабет. І от, згадуючи свого того Сашу з Одеси, ну не будьте таким, як Саша, не їжте гамбургери, чізбургери, не забивайте кока-колою. І людина вже, знаєте, себе так похоронила, і вона готова до того, що йому будуть відрізати ногу, що він буде сліпнути. В нього ж батьки були хворі. І я готова до того. Ну я кожен раз заїжджаю в Макдональдс, набираю купу всього і готуюся до того, що в мене буде ампутація ноги, сліпота і так далі. Якщо б він того не їв і знав, при тому, що Саша ж то в Америці, да? Але Америка, вже я п'ятнадцять років назад, як повернулася з Америки, треба знайти мені Сашу, точно йому розказати, <laughs> подзвонити через своїх друзів, сказати, де той Саша? Ну, дай Боже, що він був живий, тому що так, як він харчувався і так, як він був готовий до всіх наслідків цукрового діабету, ну, це, це просто жахливо. І при тому, що в нього дітки росли, і дітки були вже схожі на нього, там було десять, пам'ятаю, дванадцять років, вони були такі, як Саша, і теж гамбургери, чізбургери запили Кока-Колою, бо в нас є що генетика. Говорю ще раз про генетику. Можна здати один раз в житті генетику і побачити цей цукровий діабет. Ну, якщо ви не будете їсти на постійній основі кока-колу, пити, гамбургери, чізбургери, ну не буде у вас того цукрового діабету. І можна спокійно жити і дожити до дуже нормального віку, якщо ви будете слідкувати за своїм способом життя. І наше клітинне харчування, вони точно, воно точно на допомогу. Ті люди, які мають зайву вагу, вони можуть спокійно завдяки ел еф вісім замінити собі сніданок, якщо ви відчуваєте, що ви це можете. Ви можете потім через декілька годин додати ще одну капсулку, тому що ваша клітинка буде насичуватись тими вітамінами, мінералами, макроелементами, ті, що потрібно. Худишки, отакі, як я, наприклад, я наоборот відчуваю, я хочу їсти. І що я тим худишкам пропоную? Все-таки їсти і їсти збалансовано. І тоді ви побачите, як ел еф вісім гарно працює. Бо цього тижня мала вже такі, таку коуч-сесію з людиною, яка вже п'є клітинне харчування достатньо довгий час, і вона трохи не могла з собою розібратися, тому що перші місяці в неї дуже гарно пішла енергія, папіломи почали відлітати, а зараз от почалося то, що в людини наоборот почали вони рости, і вона сама не могла розібратися своїм способом життя і звернулася до мене. І от роблю вам такий от аналіз її способу життя і харчування в неї клітинне і зранку, і ввечері є. І ми аналізуємо те, що вона їсть. Вона абсолютно не поміняла їжу. І от виходить, що спрацювало? Клітинне харчування дало дуже класні результати за перший другий місяць. А потім, воно ж хотіло її оздоровляти, воно побачило, що вона їсть млинці, вареники постійно. І ще ви знаєте, що в неї було? Вона не мала часу пити воду, вона пила компоти.
Компоти в великій кількості, які варила її свекруха. І вона каже, у нас закрутки, у нас цілий підвал закруток, трьохлітрові банки компоту. А в людини вже є грибок кандиди, ну, бо я по тестах побачила це все, і е, я їй сказала, що нам там треба робити. І я їй говорю, дорогенька моя, ви ніколи не позбавитесь грибка кандиди, якщо у вас будуть компоти в такій кількості, як ви п'єте. Вона каже, свекруха, що образиться? Я кажу, так думайте про себе чи про свекруху. Вона каже, а в нас город, сад, і от вона закрутила. Я кажу, так зробіть собі добро, бо ті ягоди, що у вас там є, позбирайте і заморозьте в холодильнику. І просто, коли у вас зима, відкривайте, давайте до йогурту, тільки без цукру, і побачите, який буде чудовий результат у вас по здоров'ю. І замініть ті компоти. Так?
Називається "З рибалки приїхали".
Ну, нічого. Так, так, так.
А що? Є зв'язок, є зв'язок між рибалкою і.
Є, є. Є, є. І замініть ті компоти на воду, і ви побачите, бо вона не могла зрозуміти, що такий гарний результат був по елевам, тому що організм отримав такі унікальні капсули і зразу почав віддавати результати. Знаєте, він так дав їй, напевно, якби, щоб її так стимулювати, що воно працює. І вона зраділа і почала далі їсти те, що вона хотіла, і компотами це все запивати. І вона каже, а водичку я не встигаю, бо компоти ж треба попити. Не треба пити компоти, пийте воду. І їжте клітинне харчування, їжте, пийте, як вам зручніше, то, та, і ви побачите, що ваш цукор буде в нормі.
Клас.
І можна спокійно жити завдяки клітинному харчуванню, себе нормально почувати. Добавте якісь там вправи, фізичні трохи навантаження рук, в кого там городи починаються, ну, копайте, там, вставайте, бігайте, що вам подобається, щоб воно все рухалося, клітинне харчування завдяки воді дойде в ту клітинку, і ви побачите, що цукор в нормі у вас, у вас буде в нормі. І можна нормально жити і контролювати свій цукровий діабет. Дякую, бо в нас сьогодні дуже багато буде, які будуть розповідати нам свої результати. І це мій виступ про цукровий діабет. Будьте здорові, до нас приєднуйтесь, гарного дня всім!
Дякуємо, Оксанка.
Дякую.